Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Електронний документ – це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документа. Він може бути створений, переданий, збережений і перетворений електронними засобами у візуальну форму. Візуальною формою подання електронного документа є відображення даних на папір. Електронний документ характеризується змістом, контекстом та структурою, яка є внутрішня, це змістовна частина документа, та зовнішня, це структура середовища, в якому існує електронний документ. Оригіналом електронного документа вважається електронний примірник документа з обов'язковими реквізитами. У разі надсилання електронного документа кільком адресатам або його зберігання на кількох електронних носіях інформації, кожен з електронних примірників вважається оригіналом. Розглянемо випадки, в яких електронний документ не може бути застосований як оригінал. Це перше – надання свідоцтва про право на спадщину. Друге – надання службового документа, який може існувати тільки в одному оригінальному примірнику, відповідно до чинного законодавства. Та третє – в інших випадках, передбачених законом. Розгляньте схему паперового та електронного документу, що є спільне, а що відмінне. В дві тисячі третьому році парламентом України був прийнятий закон про електронні документи та електронний документообіг, який заклав фундамент роботи з електронними документами. Цей закон визначив, що електронний документ має обов'язкові реквізити, і один з цих реквізитів є кваліфікований електронний підпис. Електронний підпис – це дані в електронній формі, отримані за результатами криптографічного перетворення, які додаються до інших даних або документів і забезпечують їх цілісність та ідентифікацію автора. Цифрові підписи доступні ще з середини сімдесятих років і почали розгортатися у бізнес-послуги наприкінці вісімдесятих. Масштабне використання почалося кілька років по тому, але концепцію підхопили не так швидко, як очікувалось, порівняно з електронними послугами в цілому. сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, відповідно до закону України про довірчі послуги, електронний підпис може бути в трьох категоріях. Це простий, низький рівень довіри, удосконалений, середній та кваліфікований, високий рівень довіри.
Отримати кваліфікований електронний підпис можна у акредитованих спеціальних центрах сертифікації ключів. Для його отримання список необхідних документів можна дізнатися на сайтах центрів та заздалегідь заповнити. Проте, щоб отримати захищений цифровий підпис, особа має навідатись до центру для ідентифікації майбутнього власника електронного цифрового підпису. Підписання електронного документу – це додавання підписувачем до документу електронних даних у вигляді електронного підпису. Це надає електронному документу юридичної сили. Підписати електронний документ ви можете безкоштовно, скориставшись онлайн-сервісами, які зазначені на слайді. Розглянемо накладання електронного підпису на сайті Центрального засвідчувального органу. Відкрита сторінка Це Зе О. Обираємо довірчі послуги, Підписати документ. Обираємо Підписати файл за допомогою електронного підпису. Обираємо файловий носій. Потрібно далі обрати надавача, тобто підприємство чи ФОП, який надав вам електронний підпис. Натискаємо «Считати особистий ключ» та вводимо пароль. Натискаємо «Считати». Зберігаємо дані та підпис. Обираємо пункт в одному файлі формат ка де ес. Обираємо на своєму комп'ютері чи носії файл, який потрібно підписати. Натискаємо кнопку «Далі». Готово. Електронний документ підписаний. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!